Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, йома, у мене мікрофон був виключений. Всім привіт, кого не.
Привіт.
Привіт.
Так, ну я думаю, в принципі, напевно, вже все. Хто хотів, підтягнувся, хто захоче, вже потім приєднається по ходу. Так, ну отже, Кирило починає, він там міні-змагання був виграв, тому вибирає.
Так, ну як би не хотілося, звісно, про кіно взяти. Я думаю, перше, але в українському кіно я повний нуль. Давай прямо посередині.
Так, ну тут, ну загалом, сьогодні буде квіз про усі питання, крім одного в фіналі, буде про людей. Тобто відповідь буде якась людина, це людина, яка це 95% десь питань, це про людей, які народилися в Україні. Там будуть певні винятки, але майже все про тих, хто народився в Україні. Кілька буде питань, можливо, про тих, хто народився не в Україні, але жив і творив в Україні, або хто народився і працює не в Україні, але саме за національністю є українцем, тобто вважає себе українцем. Ну, це буквально кілька питань, а так 95%, грубо кажучи, всі, хто і народилися, і працювали в Україні. Так, отже, закінчимо на ко. Ну, це про людей, яких прізвище закінчується відповідно на ко. Логічно. Так, за скільки питань?
Три.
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 Павло?
Левко Дурко?
Левко Дурко. Так, добре. Стартанули. Поїхали, вибирай.
Вигадані українці теж за три.
Це про істот, власне, про персони, яких не існувало насправді, але вони кимось колись вигадані, і вони за національністю є українцями. Теж за три, правильно?
Угу. Угу.
Олексій?
Козак Мамай, можливо.
Козак Мамай, так, правильно. Добре, давай.
Давай точки на карті за 5.
Тут буде чотири певні локації. Це можуть бути міста, країни, якісь регіони, там, моря, гори, я не знаю. І за цими чотирма точками, які написані, вам треба сказати, яка людина мається на увазі. Так, за 5? Чи за скільки? Чи ти не казав?
Так, за 5.
5. Женя?
Сергій Жадан.
Сергій Жадан, так, добре.
Обирай.
Родина, родина від батька до сина за 3.
Тут про різні родинні зв'язки між відомими українцями. Можуть бути питання про якихось батьків, дітей, дідусів, бабусь, ну, не пам'ятаю точно, зараз побачимо. Олексій?
Напевно, це Олег Кузнєцов.
Да, Олег Кузнєцов.
Тому що я про другу частину питання подумав. Тому.
Так, і в нього.
А, та акторка його донька, я понял.
Да, акторка. Так, ну, для дівчат буквально тут 4 чи 5 питань спортивних. Просто я знаю, ви порвете хлопців, тому я їм дав трошки невеличку фору, тому буде тут кілька питань спортивних протягом всього квізу. Так, обирай.
Ну, давай кіностудію тоді, щоб всі питання, давай за 4.
Так, ну тут про акторів, акторок, може не тільки про них, але про людей, українців, які пов'язані з кіно, так чи інакше.
Він як схожий на Де Ніро з Аліекспресу, блядь.
<laughs> Придивляйтеся уважніше. Фільм, якщо це вам щось скаже, «Білий птах з чорною ознакою». Входить до топ-10 історії українського кінематографу. Олексій?
Ну, мені щось здається, що це молодий Богдан Ступка.
Блін, точно, точно.
Абсолютно правильно тобі здається.
Без бороди його важко впізнати, звісно. Давай точки на карті за 4.
Тут можуть бути якісь не зовсім локації, Олексій, називай.
Іван Багряний.
Так, але може бути як мінімум одна якась локація, яка точно вказує ось на те, хто це може бути.
Ну все, Олексій пішов у відрив.
Називай.
Вигадані українці за 5.
Чекай.
Олексій?
Славко, якщо це про талісманів Євро.
Да, Славик і Славко. Абсолютно правильно.
Родина за 5.
Це питання лише формально підходить до цієї категорії. Не сказати, що прям про родинні зв'язки, але формально десь може трошки
Ну, брати тут як мінімум є.
Женя?
Якось там сестра, якщо не згадаю зараз, сестра, якось там вона, сестра, злючка, не пам'ятаю, щось, сестра, ну, коротке волосся в неї,
Ну, треба докрутити.
сестра-близнючка, щось, ні, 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 ні.
На жаль, ні.
Ні, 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 не відповідайте. Ні, я не можу.
Ні, ну так.
Ні, ну.
Блін.
Уже, ні.
А, ну да.
Так. Я суворий ведучий, вже відповідь була.
Блін.
Так, ще охочі є.
Пас.
Вона, до речі, написала саме, наприклад, от є така відома пісня «То моє море», так, Скрябіна.
Да.
Насправді, це вона
Та.
Я не можу згадати, як вона.
написала. Так, Женя був в правильному напрямі. Якщо відповідей немає, то відповідей немає. Сестричка Віка.
А.
Да, псевдонім цієї акторки, ой, співачки. Так, і хто там обирав це питання? Обирайте.
Напевно, я тоді давай кіностудія за 5.
Так.
Блядь, як її звуть, сука?
Ну, давайте, кіномани, рішайте.
І це тільки перший раунд, да?
Так, а він завжди перший, трошки, як мені здається, важчий.
Так, це тільки перший.
Больно тільки перший раз.
Вона в Голлівуді знімає, так, Ігор?
Я знаю, про кого ти подумав, це не вона.
Це та, яка "Плем'я", да, зняла, да?
Да? Плем'я
А.
Це
Слабошпицький чи якось так там.
А, ні, то чоловік же, Мирослав Леонід.
чоловік.
Я подумав, добре, щоб не було цієї відповіді, я подумав, що ти, може, про Оксану Байрак, я подумав, <laughs> але ні, не вона.
Вона в Голлівуді знімає?
А я не знаю.
Та ну навряд.
Та ні.
Ні, значить я правильно думаю, блядь, не можу згадати її ім'я.
Вона ще в радянську епоху знімала, потім десь на початку незалежності теж.
Я не пам'ятаю.
Пас.
Пас. Її звати Кіра Муратова. Чули, не чули?
А ні, я не про неї, я не про неї думав.
Так, Олексій тоді знову грає.
Так, ну давай тоді за два вигадані українці.
Так, щось я не подумав, два питання. Олексій.
Григорій Многогрішний.
Да. Знову питання вийшло випадково про Багряного. Так.
Багряного.
Давай точки на карті за 3.
Так.
Ой, блін.
Згадуємо шкільний курс історії.
Так, тут мені точно нічого не світить.
Хотин, ну це ж прям щось таке там відоме було.
Знімай тут.
Так, ну тоді будемо невеличкі підказки давати.
Це знайомі міста, але я не пам'ятаю, з ким вони пов'язані.
Так, ну я думаю, приблизно зрозуміло, що це за епоха, чи ні?
Ну, якщо Кафа, то давно.
То давно, да.
Середньовіччя.
Це, да, ну, десь так можна, але яке?
13 якесь століття, напевно. Щось. 13 якесь, напевно, ні?
Та ні, пізніше.
Це
Ну, доба, епоха, логічно, це козаччина. Кафа, це, по-моєму, як же зараз, це Феодосія, якщо не помиляюся.
Да, це десь біля моря.
Ні. Ну, це, да, це в Криму, але, по-моєму, це Феодосія, стара назва. Ну, от уже вам десь трошки скорочено. Так.
Братство.
Немає варіантів? Ну, якщо немає, то Хотинська битва – це у нас одна з найвідоміших битв. Під керівництвом Сагайдачного зупинили наступ турків далі на Польщу, на Відень. Власне. Ну і ладно. Так, далі.
А знову я?
Ну да.
Ну, закінчуємо на ко, давай на 5.
<laughs> Це, по-моєму, такий стрік найдовший з питань, що не було відповідей, <laughs> напевно, за весь час. Так, за скільки?
За 5.
Олексій?
Ляшко.
Олег Ляшко. Так.
Ну, давай закінчуємо на ко за 4.
Олексій.
Ай, блін.
Це Дорошенко.
Так, попереду Дорошенко. Да. Добре. Ой, на горі та й женці жнуть пісня. Обирай.
Кіностудія за 3.
Так, там тільки руку знімаю, бо я постійно.
Да, звісно.
Так, за три. Один із тих двох творів за мотивами Гоголя знятий. Інший не буду казати за мотивами чийого твору, бо то буде ще більша підказка.
Господи, та що ж це таке, блін?
Навіть уже сьогодні він проскакував. Ще така підказка.
Це Ступка, але інший.
Ні, ні.
Так, ну, ні, другий твір. Ну, цей письменник другий. Ладно, ні, це зараз я вас заплутаю. Отже, один з тих двох творів знятий за твором, один із тих двох фільмів знятий за твором Гоголя, а один знятий за твором письменника, який у мене, напевно, був на останньому квізі, і... Добре, Коцюбинський. Коротше, що я буду вже? Що я буду? Олексій?
Ну, тоді це Миколайчук. У мене, власне, це була єдиний варіант.
Так, да.
Тому і...
От на фото номер ось тут, власне, він вже у нас сьогодні був.
Миколайчук. Мої три бали якось тут псують картину, от якщо чесно.
<laughs> Обирай.
Так.
Давай вигаданих за 4.
Але ти вроді не додав.
Що-що?
Ти вроді не додав, Олексію.
Та додав, по-моєму. Ні, не додав.
Вроді ні.
Там наче додав. Було ж 20 чимось.
Не додав.
Да? Значить.
Ну, це не людина.
Ну і хватить йому. Йолки-палки. Так.
Це не людина, якщо що.
Стоп. Охоронця банку. Якийсь, походу, мультяшний герой, блін.
Да, це вигаданий герой.
Вигаданий з українського був?
Ні, але він українець, можна сказати.
Чекай, охоронця банку.
Він був охоронцем банку якогось. Але, як виявилось, в кінці це була не найкраща ідея.
Це у фільмі «Міцний горішок 3»? Чи я не знаю.
<laughs> Це істота, це не людина.
Ні.
Це вигадана
Це
Ні, я зрозуміла.
істота. Люда.
якийсь дракон.
Це з Гаррі Поттера дракон, який був в Грінготсі.
А,
А як його називали?
Український якийсь то там, чи жовтобрюхий, чи жовтобрюх,
український.
Добре, добре, добре.
чи щось таке. <chuckles>
Ой.
Блін, а я ще думаю, Грінготс, Грінготс банк.
Зараз.
Йолки-палки, не докрутив.
Я теж там про Гобліна вже почав думати.
Я офігела, що я щось знаю.
А він в оригіналі так називався теж?
Да.
Так, український залізопус.
Та, український.
Да, там я пам'ятаю, що щось таке.
Він ж вроді і в Кубку огня, блін, був на
Ні, там його не було.
Ні-ні-ні, не було.
Я вперше прочитав його в книзі оці «Фантастичні звірі», це вона десь після четвертої книги вийшла, типу. І я ще російською це читав цю книгу, тому я, типу, здивувався, а потім дізнався, що це реально так. Типу, він є.
Ладно, окей, поїхали далі. О, Сергій є.
Так. Сергій, ти встиг ще і на кіно, і на те, щоб трошки.
Давайте
<laughs> Ну, ти не особливо вибиваєшся з загального переліку, тому нормально.
Просто так, подивись на ці бали.
трошки
Поняв. Вітаю всіх.
Привіт.
Було би з чим.
давай вигадані українці за один.
Так, швиденько, Сергій, давай. Вигадані українці — це, власне, люди, яких не існувало насправді, так, але вони за національністю є українцями.
Або не люди.
Або істота.
Або істоти, да. Родина від батька до сина, ну, тут про всякі родинні зв'язки. Батьки, діти, т.д. Закінчуємо на ко, прізвище, яке закінчується на ко. Точки на карті, тут дано 4 локації, за цими 4 локаціями треба зрозуміти, про яку особу йде мова. Ну і ця тема — це про українців, пов'язаних з кіно, так чи інакше.
Прийняв. Поїхали.
Так, отже, Люда обирає.
Вигадані українці за один.
Ой.
Павло?
Enable парубок моторний.
Ну, греки як спалили Трою, зробили з неї купу гною. Так, правильно. Обирай.
Бляха-муха, хотілося б точки, але там є щось дебіл дебілом. Давай ко за один. Каудільо.
Так.
Що це таке?
Ну, це титул певний.
Я знаю, про кого тут йдеться, але я не знаю відповідь на це питання.
Ну, логічно, там відповідь. Якщо ви згадаєте, кого називали, якого іспанця називали Каудильо, то прям українця, отак прям буде ясно, хто це.
Це на один, блін.
Це на один. Ну, я думав, що слово добре. Олексій, давай.
Ну, типу, Каудільо — це Дон Кіхот, тому, можливо, це Котигорошко.
Ні, не туди.
Ну, майже.
Не в той напрямок. Це реальна особа історична, Каудильо, певний титул. Сам собі він, по-моєму, його присвоїв, але можу помилятися. Все більше. Підказок не буде. Кирило?
Ну, це з чим я об'єбався, якось ляпнув, блядь. Про корабель, так?
<laughs> Не знаю, побачив, називай.
Ну, Франко і Франко.
Да, абсолютно правильно. Обирай.
Що?
Ну, давай на ко закінчу.
Він з Донбасу, мабуть.
Так, логічно.
І до футбольного клубу «Шахтар»
Немає ніякого стосунку, він на весь світ був відомий.
Понятно.
Він уже помер, цей співак.
Ну, це точно не Марк Бернес.
Ну, так, якщо
Він був,
Ну, не тако.
на ко, да.
Ну, так я ж кажу.
може, трохи менш відомий, ніж деяка трійка, яка була в його часи, але все одно вступав на найбільших сценах, які призначені саме от для нього.
Ко, ко. А, значить це якийсь оперний. По-любому. Поворотів це трійка, блін. Сука, 100%. Блін.
Олексій?
Ну, я з оперних знаю тільки Гришка.
Ні.
Ну, теж на козаки закінчиться.
Так, теж на ко, так, теж оперний,
І він, по-моєму, десь з Луганщини, якщо я не помиляюсь.
але не він.
Ко.
Так, все ви зрозуміли правильно, залишилося згадати тільки прізвище, якщо згадаєте.
Сука. А, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
5 секунд.
Блін, не згадаю.
Та давай перше.
На жаль, не згадаю.
Так. Анатолій Солов'яненко. Знайоме прізвище чи ні?
Ні.
М-м.
Ні?
Ну, знайоме прізвище, але я не знаю, хто він.
Щось чув.
<laughs> Прізвище.
Прізвище звичайне, так.
Добре.
Да.
<chuckles>
Так, хто там обирав цю категорію? Це питання?
Я.
Павло.
Давай.
Ніякого.
Давай родину за 4.
Це питання із рубрики «Українська друга за милозвучністю». Певні історичні міфи. Олексій?
Це аеропорт Орлі в Парижі, якщо не помиляюсь, типу на честь Пилипа Орлика.
Да. Да.
Угу.
Ну, типу, на честь його сина, який був, типу, якимось там генералом французької армії, так, але насправді назва там походить не від цього.
Точки на карті за два.
Піздець.
Олексій?
Напевно, це Микола Миклай.
Ну, звісно. Так. Ну, зате нового багато чого дізнаєтесь сьогодні. <laughs>
Мгм.
Ну так.
Короче, Ігор нас сьогодні всіх на перездачу відправить, блін.
Ні, ну дослідник, власне, того регіону Тихоокеанського, ну,
Ну,
Я думав, він росіянин.
Павла Ні, він
Ну, він, типу, громадянин Російської імперії, але ж він з України, тому.
Так, так. Ну, навіть
Ну, я не знав навіть, що він з України.
ладно, окей, погнали.
Ну, точки на карті давай доб'ємо тоді.
Кирило?
Андрій, як там його треба зараз, блядь?
<laughs>
Андрій Миколайович, блядь.
Миколайович.
А прізвище?
Ну, Ярмоленко, ну, зрозуміло.
Перше питання на кнопкодавстві.
Родина. Ні, давай кіно за два.
Кіно за два. Олексій?
Биков.
Так, добре.
А це, здається, в Лютіжі, ні?
Що?
Ну, він загинув в Лютіжі, але пам'ятник біля метро Дніпро.
Там в Лютіжі, да. Ну, там теж якась стела, типу, в Лютіжі, ну, в Ужгородському районі стела теж є.
Ні, ну він загинув там, типу, в ДТП, але пам'ятник стоїть біля цунамі, там біля метро Дніпро.
Ну, да. Ну, але там стела у нього є, бо я там був і бачив.
Давай родину за два.
Поганяю вас по школі трошки.
Пізно вже ганять.
Ой,
Мгм.
Не знаю, я в школі
бля.
Ніколи пізно.
Саксаганського не вчив, якщо чесно. Я тільки вулицю його знаю все.
Так. Це все псевдоніми трьох братів, які мали прізвище Тобілевичі. А от хто з них був найстаршим?
А.
Олексій.
Дякую за підказку, це Карпенко Карий.
Це Карпенко Карий, так. Театр Корифеїв.
Кіностудію давай.
Відповідь у самому питанні. Олексій.
Ольга Сумська.
Ольга Сумська, так. Ну і добиваємо.
Блін.
Женя.
Леся Українка.
Леся Українка. Добре.
Ну, як людина, яка в Драгоманові був.
Так. А стоп, а чого в тебе ноль? Ти, здається, ще на якесь питання відповідав? Може, я забув просто.
Ні, я нежадано правильно відповів, а там сестричка Віка, я просто сказав сестричка.
Ні, а після того ти не відповідав ще на якісь питання?
Ні-ні-ні.
Ні? А, ну добре. Так, ну, <laughs> переносимо бали. Так, ну мені здається, що далі буде простіше. Це часто у нас буває, що перший раунд такий доволі складніший.
Обіцяєш, да? <chuckles>
Ну, Даш, те так само було, по-моєму, перший раунд був
Він підозрює. Він
Так.
складніший, далі пішло.
підозрює.
Тут боротьба за друге місце.
Згодна.
Але ні в кого немає мінусів. Теж нетипова ситуація.
Це досягнення.
Теж плюс.
Це досягнення.